Вітаю, абітурієнти! Мрієш допомагати дітям долати труднощі мовлення та розкривати їхній потенціал? Наші освітні програми, що включають в себе такі рівні вищої освіти, як бакалаврський, спеціальна освіта логопедія, спеціальна психологія, магістерський, спеціальна та інклюзивна освіта, третій освітньо-науковий рівень, доктор філософії спеціальної освіти. Це твій шлях до професії, яка змінює життя.
Підготовка здійснюється висококваліфікованою командою логопедів-практиків, які втілюють найсучасніші методики та підходи в освітній процес, забезпечуючи унікальне поєднання теоретичної підготовки та практичного досвіду.
Майстер-класи від провідних логопедів-практиків, можливість створювати власні розвивальні матеріали та ігри, навчання методикам ранньої діагностики мовленнєвих порушень. Крім навчання, наші студенти беруть участь у наукових конференціях, волонтерських проектах, майстер-класах та тренінгах. Для іногородніх студентів надаються місця в комфортабельних гуртожитках. Наші випускники реалізують себе як логопеди у приватних центрах розвитку, спеціалісти з ранньої діагностики мовленнєвих порушень, консультанти інклюзивно-ресурсних центрів. Приєднуйся до нас! Полтавський національний педагогічний університет імені Володимира Галактіоновича Короленка. Твій старт у захоплюючий світ логопедії. Чекаємо на тебе!